Громадська рада при Закарпатській облдержадміністрації другого скликання – це вісімдесят вісім представників різних об'єднань – благодійних, екологічних, ветеранських, молодіжних, жіночих та інших. Усі вони у складі двадцяти профільних комісій з різних питань. На першому засіданні встановили остаточний регламент роботи, а голова ради, яким вже вдруге став Федір Харута, висловив надію на плідну співпрацю і усередині самого органу, і з представниками влади.
Створення та діяльність громадських рад при обласних державних адміністраціях першу каденцію довело, що конструктивний системний діалог влади з громадськістю шляхом об'єднання інститутів громадського суспільства, наближення їх до безпосередньої участі у формуванні та реалізації державної політики сприятливо позначились на становленні і зміцненні е, країни в цілому.
Одним з питань для розгляду на першому засіданні ради було визначення пріоритетних напрямків у роботі комісій.
Економічне процвітання, створення нових робочих місць, покращення здоров'я людей, якісна освіта, профтехосвіта, економіка і підприємництво, транскордонне співробітництво, якість місцевої інфраструктури, особливо транспортної, розвиток комунальної інфраструктури в усіх районах області, енергоощадність, енергозбереження, вирішення екологічних і природоохоронних проблем.
На засіданні ради був присутній представник від влади. Керівник апарату адміністрації Антон Громовий запевнив учасників зборів у сприянні влади у роботі представницького органу від громадськості.
Дуже приємно, що громадськість Закарпаття не байдужа наша подальша доля нашого краю, ну, в цілому і країни. Плюс тридцять одна громадська організація з минулої каденції, це тільки явне свідчення тому. Я з боку влади, з боку органів державної влади обласного і районних рівнів запевняю вас, що ми налаштовані на конструктивну співпрацю.
Документальне положення про роботу ради затверджено у формі меморандуму про співпрацю і партнерство, який підписали усі члени ради.